Томашпільська центральна районна бібліотека. Перші відомості про бібліотеку в селищі зустрічаються в архівних документах від першого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. В двадцяті роки бібліотека активно залучала населення до масового читання, боролася з безграмотністю. В довоєнний період стає улюбленим місцем дозвілля томашпільчан. В роки воєнного лихоліття бібліотека була пограбована і відновила свою роботу в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році відразу після визволення району. Записи в інвентарних книгах Центральної районної бібліотеки довоєнного періоду не збереглися. Перший запис зроблено в інвентарній книзі за номером один в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Тоді бібліотека носила ім'я Надії Крупської. Період реорганізації району з тисяча дев'ятсот шістдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят шостий роки бібліотека функціонувала як міська. Після відновлення району знову стала центром методичного керівництва. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по дві тисячі другий роки установа функціонувала як головна бібліотека централізованої бібліотечної системи. За роки свого існування районна бібліотека змінила кілька своїх адрес. Сьогодні Томашпільська центральна районна бібліотека знаходиться за адресою вулиця Леніна, будинок п'ять. Площа приміщення двісті вісімнадцять квадратних метрів. Книжковий фонд сорок шість тисяч триста сорок чотири примірники. Бібліотека обслуговує дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять користувачів. Документовидача сорок п'ять тисяч вісімдесят чотири примірники. В лютому дві тисячі одинадцятого року районна бібліотека стала переможцем конкурсу Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів АЙРЕКС в рамках програми «Бібліоміст» і одержала п'ять комплектів комп'ютерного обладнання для задоволення інформаційних потреб населення. двадцять дев'ятого березня дві тисячі одинадцятого року рішенням сесії Томашпільської районної ради затверджено статут комунальної установи Томашпільська центральна районна бібліотека.
Увага, увага, спішіть, поспішайте, господарі й гості, для діт не минайте, і дорослі, і малята відзначають нині свято. Свято наше незвичайне, ювілейне, визначальне. Нашій районній бібліотеці виповнюється вісімдесят п'ять років. Звідусіль летять вітання, зичать всі її прочитання, книг побільше, щоб нових, меблів гарних дорогих, журналів красивих, цікавих, Газет, а щоб безперервно, щоб був інтернет.
Інтернет усе не працює, та комп'ютерів бракує. Є у нас один старенький та підношений бідненький. Мишка бігає повільно, букви скажуть вже нерівно.
Зачекай, а хто допоможе бібліотеці придбати новий сучасний комп'ютер?
І для маленьких сіл, і для великих міст цьому допомагає програма Бібліоміст. Ця програма в Україні відома, всі працюють тут без втоми. Як були ми влітку вдома, постаралась фірма Рома і встановила п'ять нових комп'ютерів.
Ми щиро дякуємо потужній команді Бібі у міста. Живіть ви її до ста.
Нехай вам легко працюється, гарно живеться, нехай до вас доля щасливо посміхнеться.
Хай Україні шанують вас люди, хай щедрим сонце ваш день кожен.
Книги дружать з дітворою, полюби їх у житті, і улюблені герої стануть друзями в путі.
Сторінки книжок завітних всіх нас доброму учать працювати і учитись, батьківщину шанувати. І тут нас не знали цікаві книжки, розглядіть, коли нам нелегко. Для нас білі гаї, їх довгі локи і величність бібліотек.
Інформаційний ресурс абонементу районної бібліотеки нараховує двадцять одну тисячу вісімдесят чотири примірники. Абонемент надає бібліотечно-бібліографічні та довідково-інформаційні послуги. Видає літературу додому на замовлення читачів, здійснює підбір літератури за темою, визначеною читачем, організовує книжкові виставки, перегляди літератури, огляди нових надходжень, проводить тематичні вечори, літературні ранки, презентації книг. Організовує дозвілля юнацтва, поглиблює інтерес молоді до книги через довідково-інформаційний центр «Молодіжний меридіан». В читальному залі бібліотеки до послуг користувачів одинадцять тисяч триста двадцять вісім примірників книг та періодичних видань.
систематичний каталог, абетковий каталог, систематична картотека газетно-журнальних статей, краєзнавчий каталог, енциклопедії, довідково-інформаційні видання, безкоштовний доступ до інтернет-ресурсів. Читальний зал забезпечує безкоштовне інформаційне обслуговування користувачів книгами, періодичними виданнями, матеріалами органів місцевого самоврядування через довідково-інформаційний центр «Держава, влада, закон», фондом інформаційно-консультативного центру «Право», видає літературу для ксерокопіювання, замовляє відсутні в бібліотеці документи через міжбібліотечний абонемент. Читальний зал пропонує книжкові виставки, огляди літератури, презентації книг, літературні вечори, круглі столи, зустрічі з письменниками та творчими людьми краю. Формує і вивчає читацький контингент, їх інтереси і запити. В читальному залі вже понад десять років працює любительське об'єднання садівників-городників «Щедра грядка», яке очолює Григорій Слободян та літературно-мистецьке об'єднання «Гармонія». Бібліографічно-інформаційне обслуговування користувачів забезпечують бібліограф та бібліограф-краєзнавець, які здійснюють проведення днів інформації, днів фахівця, пошуково-дослідну та методичну роботу з питань краєзнавства, виконання різноманітних довідок краєзнавчого характеру, інформаційне обслуговування підприємств, організацій та окремих осіб за визначеною тематикою. Організовують та беруть участь у складанні бібліографічних списків, показчиків, пам'яток, методично-бібліографічних матеріалів краєзнавчої тематики, координують довідково-інформаційне обслуговування читачів бібліотеками району, ведуть роботу з організації довідково-бібліографічного апарату бібліотеки. Комплектування та збереження книжкового фонду організовує бібліотекар по комплектуванню. Його основними функціями є формування, організація, використання та зберігання основного фонду бібліотеки, організація переглядів видавничо-торговельної бібліографії і підбір потрібних видань для бібліотеки, ведення сумарного та індивідуального обліків фонду, систематичне вивчення, використання окремих розділів фонду, проведення планомірних переобліків бібліотечних фондів, структурних підрозділів, ведення абеткового та систематичного каталогів. Центральна районна бібліотека є методичним центром для тридцяти бібліотек району. Методист бібліотеки вивчає стан бібліотечно-інформаційного обслуговування населення в регіоні, надає методичну, консультаційну, практичну допомогу бібліотекам, здійснює виїзди на місця.
Проводить соціологічні та маркетингові дослідження бібліотекознавчого характеру. Приймає участь у формуванні системи безперервної професійної освіти бібліотечних працівників, організовує семінари, практикуми, стажування. Оператор комп'ютерної та множильної техніки, працює над створенням регіонального інформаційного ресурсу Центральної районної бібліотеки, виконує копіювання та розмноження документів із фондів бібліотеки. Використовуючи засоби мережі інтернет та електронну пошту, виконує різні за рівнем запити. Здійснює комп'ютерний набір бібліографічних показчиків, методичних матеріалів і документів. В проведенні соціокультурної діяльності бібліотека активно співпрацює з багатьма організаціями та установами району, районним будинком культури, будинком дитячої творчості, загальноосвітньою школою, дитячим садком «Сонечко», відділом у справах сім'ї і молоді, відділом у справах неповнолітніх, управлінням юстиції, відділом внутрішньої політики. Найбільше багатство бібліотеки – це її читачі. Більшість з них не уявляють свого життя без книги і впродовж багатьох років є активними читачами нашої бібліотеки. В бібліотеці на протязі вже багатьох років проходить акція «Подаруй бібліотеці книгу». Небайдужі читачі протягом останніх п'яти років передали в бібліотеку чотириста шістдесят примірників літератури із своїх власних зібрань. Адміністрація бібліотеки щиро дякує своїм благодійникам Вірі Олександрівні Медвецькій, Людмилі Володимирівні Зенян, Олександру Григоровичу Височанському, Ларисі Мечиславівні Заболотній-Місецькій, Алісі Пітік, Анатолію Сапуну, Валерію Німеровському, Віталію Тимофійовичу Коліснику, Любові Михайлівні Спірідоновій. Давніми друзями бібліотеки є наші місцеві автори Володимир Сауляк, Олександр Височанський, Лариса Заболотна-Місецька, Микола Мельник, Володимир Андрущенко, краєзнавці Іван Петрович Бабій, Микола Йосипович Марущак, Павло Васильович Антонишин, Андрій Павлович Антонишин, художники Олег Ковальов, Микола Сауляк, Микола Боднар. Майстри декоративно-прикладного мистецтва Раїса Кемінь, Анатолій Лук'янчин, Леонід Комар, Ігор Філіпенко. Вишивальниці Ольга Іванівна Штифурко, Ганна Степанівна Шпикуляк, Віра Федорівна Момот, Людмила Володимирівна Зенян. Майстри бісероплетіння Алла Іванівна Іванішко, Людмила Божок.
Садівники-городники Тамара Олексіївна Теменюк, Василь Степанович Ременяк, Григорій Вікторович Слободян, Геннадій Юрійович Бондар, Світлана Йосипівна Смоляк, Іван Іванович Іванішко. Центральна районна бібліотека приймає активну участь в районних та обласних культурно-мистецьких заходах, здійснює виставкову та презентаційну роботу по популяризації кращих зв'язків народного мистецтва краю. За сприяння в освітньому, духовному, інтелектуальному зростанні населення колектив бібліотеки неодноразово нагороджувався грамотами та подяками обласної ради та обласної державної адміністрації, районної ради та районної державної адміністрації. вісімдесят п'ять років для історії коротка мить, але для бібліотеки це славний шлях. Адже за цей час декілька поколінь томашпільчан з допомогою книги збагатилися духовно, здобули освіту, знайшли свою дорогу в житті. Саме люди, які працюють в цьому закладі, творять історію Томашпільської центральної районної бібліотеки, залишаючи тут часточку своєї душі і серця. Щастя і подальших успіхів вам, шановні читачі і дорогі колеги-бібліотекарі!